Коли на градусниках плюс тридцять. Тривала спека може серйозно впливати на самопочуття та загрожувати здоров'ю. У зоні ризику люди із хронічними недугами. Як мінімізувати небезпеку – далі в сюжеті.
Спека – одна із небезпек для вашого здоров'я та самопочуття. Медики вкотре нагадують прості, але важливі правила, як її пережити.
Потрібно пити воду або воду з лимоном, часто дрібними ковточками. Уникати е, пиття алкогольних напоїв, а також е, надмірного споживання кави. Каву старатися пити в цей день один, максимум е, дві кружечки на день. Е, Одяг потрібно носити легкий, світлий, з натуральних тканин. Е, На одяг, на голову одівати капелюшки або якісь кепки, на очі сонцезахисні окуляри. Використовувати ес пе еф креми ступенем захисту не менше п'ятдесяти одиниць і вище. Уникати фізичних навантажень в цей період і не уникати прямих сонячних променів.
А ще обмежити сіль і жирну їжу, натомість більше овочів, фруктів та легке меню. Радять лікарі й прохолодний душ. Окрема тема – приміщення.
Перш за все, те, що називається тепер стратегічне управління вікнами. Тобто закривати його в пікові години між, ну давайте скажемо, десятою годиною дня і четвертою годиною після обіду, перекривати світловий потік любими способами. Тобто не обов'язково можна використовувати тільки те, що ми кажемо, штори, фіранки, жалюзі, е, можуть бути рослини, дерева, кущі, вазонки. Е, вони також гарно, гарно затіняють.
Також потрібно мінімізувати користування технікою, яка виділяє тепло, наголошує експерт.
Обмежити використання в пікові, в теплі години, використання теплогенеруючих пристроїв. Духовки, плитки, все, що ви варите, парите, печете, старайтеся це обмежити. З кондиціонером треба бути обережним. По-перше, читайте <laughs> інструкцію. Я розумію, що українська людина читає інструкцію, коли вже щось поламалося, так? Слідкуйте за тим, на яку площу він розрахований, на яку температуру. Тобто виставляти різницю температури, якщо на вулиці тридцять, а ви вдома ставите сімнадцять, ну, це погано і для самого кондиціонера, і для вас. Тобто ідеальний перепад п'ять-сім градусів.
Люди намагаються дослухатися до порад і адаптуватися до спеки.
Я вдень закриваю вікна, коли спека, а на ніч відкриваю, багато води пити. Е, ну, на пряме сонце не виходити, в тіньочок.
Легким одягом, холодною водою. <laughs> Чим ще можна рятуватися?
Можна забігати в філармонію, <laughs> послухати заодно, як співають.
Сидіти в холодку і не виходити на, на двір. Та от так і рятуватися, менше ходити.
Вживати багато водички і трошечки триматися тіні.
Ну, пити багато. Я от ношу з собою отаку. Цей. І так більше в холоді я не можу переносити ж спеки.
Я п'ю багато води, а потім я вживаю магній, калій. Це для серце, серцево-судинної системи. А зазвичай в мене просто є досвід. Я була за кордоном і Італія. І тому там вже люди дуже багато цього вживають.
Медики певні, самопочуття в спеку у ваших руках.